Отже, які типові помилки? Орфографічні помилки, які в зошиті у вас будуть позначені паличкою. Це велика буква у власних назвах. І ви, напевно, згадали свою і помилку Західна Україна, Одеська, Одеські катакомби і так далі. Правила переносу слів з рядка на рядок. Це теж викликало певні труднощі. Написання прийменника з іменником, прикметником, числівником, займенником. Я думала, що ця проблема вже залишилася в п'ятому класі, але є учні в групі, які ще допускають цю помилку. І написання частки «не» з різними частинами мови. Ну, взагалі, частка «не» – це така капусна частка, вона примхлива, і тому правила написання частки «не» треба знати і пам'ятати весь час. Отже, давайте з вами, дівчата, пригадаємо правила переносу слів з рядка на рядок. Ну, перш за все, слова переносяться по складах. Ви пам'ятаєте, що в слові стільки складів, скільки голосних. Наприклад, помножити. Зручний. Вимикач. Не можна відривати одну букву від кореня. Не можна переносити одну чи дві букви на інший рядок, якщо вони не становлять склад. Не можна розривати абревіацію і не можна розривати ініціали і прізвища. Також не можна переносити з рядка на рядок цифру і скорочені міри ваги, кілометрів, довжини і так далі. Але ви знаєте, що з недавнього часу в українській мові довільний перенос слів і, наприклад, слово «сестра», напишіть цифрою, скільки варіантів переносу цього слова ви можете запропонувати. Це слово можна перенести по-різному. Напишіть, скільки різних варіантів ви можете виділити при переносі цього слова. Три, Настя. Будь ласка, ще варіанти. Маша, Аня чотири і Маша два. Ну, подивіться, які ж це можливі варіанти. Подивіться, будь ласка, на них. Можна перенести слово так. Сестра. Ви бачите, що три приголосних поспіль, і за правилом правопису їх можна розірвати в будь-якому місці. То це перший варіант. Другий варіант – сестра. І третій варіант – сестра. Тобто, з-поміж нас правою виявилася Настя Соколова. Три варіанти цього, переносу цього слова.
Ідемо далі. Напишіть, будь ласка, в чаті, якщо ви вважаєте, що прийменник з іменною частиною мови пишеться разом, поставте плюсик. Якщо ви вважаєте, що прийменник з іменником, прикметником, прислівником пишеться окремо, поставте мінус. Будь ласка, ще раз, якщо ви вважаєте, що прийменник з іменником, прикметником, числівником, займенником пишеться разом, поставте плюс. Якщо навпаки окремо, поставте мінус. Мабуть, підвисає інтернет. Так, Настя вважає, що ці слова з прийменником пишуться окремо. Давайте подивимось на взагалі, що таке прийменник, які є прийменники, і як вони пишуться з різними частинами мови. У, в, на, за, під, попід, поза, поміж. Це все прийменники. Задля. І вони з різними частинами мови, з іменними, пишуться однозначно окремо. Наприклад, у кімнаті, в хаті, на столі, за мною, під столом, попід стріхою, поза хатою, з-під землі, з-поміж нас. Тобто між цими словами і прийменником можна вставити якесь інше слово. У моїй кімнаті, наприклад, в нашій хаті і так далі. Це зрозуміло? Якщо зрозуміло, поставте, будь ласка, цифру чотири. Так, дякую. Ідемо далі. Велика буква. Дівчата, взагалі вивчити всі правила написання великої букви, мабуть, дуже-дуже складно. Тому що якщо взяти український правопис, то сім сторінок друкованого тексту займають ці правила. От зараз я вам пропоную взяти листочок і олівець або ручку і написати слова, які ви бачите, в дві колонки. В першу колонку написати слова, які пишуться з великої букви, а в другий стовпчик ті слова і словосполучення, які пишуться з маленької букви. Зробіть, будь ласка, це. Хто не готовий, у кого немає під рукою листочка, можна відкрити Word і набрати ці слова.
Перше слово «Хмельниччина». Якщо ви вважаєте, що воно пишеться з великої букви, напишіть в перший стовпчик, якщо з маленької – в другий. Олексіїв зошит. Третє слово «Чингісхан». Не зовсім воно красиво вмістилося. Так, завдання таке. Написати слова, які ви бачите на екрані перед собою, у дві колонки. В першу колонку напишіть ті, що пишуться з великої букви, а в другу колонку ті, що пишуться з маленької букви. Пишіть їх в тій послідовності, як вони в мене написані, тому що далі буде секрет. Це завдання з секретом. Тож, перше слово «Хмельниччина». Можете скорочено написати, нам перші букви тільки потрібні. Друге – Олексіїв зошит. Третє – Чингісхан. Четверте слово – Урал. П'яте – Волинська область. Наступне – Сатурн. Наступне слово, словосполучення – Езопівська мова. А якщо бути точним, то це не словосполучення, тому що це фразеологізм, не є словосполученням, але запишіть це правильно, ці два слова, езопівська мова. Запорізькі традиції, народний артист України. Можете всі слова не писати до кінця, тільки стовпчик їм знайдіть. Араб. Прекрасно. І останнє слово – трипільська культура. І для того, щоб остаточно вийшла красива фраза, я прошу, прошу вас зробити наступне. По перших буквах першого стовпчика, а потім другого, прочитайте, будь ласка, що у вас вийшло. І до того, що вийшло, додайте звук, з якого не починається жодне слово в українській мові. Це голосний звук. Якщо у вас щось вийшло, напишіть, будь ласка, цю фразу або ці слова в чат. Так, так, прекрасно. Я так довго старалася, добирала ці завдання, а у вас все так вийшло. Ну, дівчата, ви дійсно багато чого знаєте. Я думаю, що наполегливість і зацікавленість дадуть свої результати, і ви будете все знати взагалі. Чекаємо Аню, мабуть, у неї з'єднання з інтернетом трошки слабеньке, повільне.
Аня дописує. Ну, а я хочу вам показати те, як повинно було бути у вас на листочку записано. Так, прекрасно, дівчата, я рада, що у вас все вийшло. Ну, Хмельниччина пишеться з великої букви, тому що це географічна назва. Олексіїв зошит. Олексіїв – це присвійний прикметник. Він утворений від власної назви Олексій, від імені, за допомогою суфікса «їв», тому пишеться з великої букви. Правило таке. Чингісхан – це прізвище, Урал – це географічний об'єкт з великої букви, Волинська область – географічний об'єкт, Сатурн – це планета. Всі ці слова пишуться з великої букви. В диктанті, ви пам'ятаєте, була Західна Україна. То обидва слова треба було написати з великої букви. Езопівська мова. Це фразеологізм, я вам сказала, тому пишеться з маленької букви, як Дамоклів меч чи Гайморова порожнина, всі слова ці пишуться з маленької букви. Запорізькі традиції. Це прикметник із суфіксом «ськи», тому з маленької букви. Народний артист України треба просто запам'ятати, і трипільська культура – це епоха або історична подія. Ви знаєте за правилом, що вони, які, якщо вони перейшли в розряд загальних понять, пишуться з маленької букви. Трипільську культуру ми нещодавно вчили на художній культурі. Ось так ми з вами погралися, дівчата. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, одиничку. Якщо ви хочете продовжити розповідь далі, вебінар, то йдемо далі. Отже, правила написання частки «не» з різними частинами мови. Зараз завантажиться презентація. Я пропоную вам подивитися алгоритм написання частки «не». Ну, перше, що треба зробити, це подивитися, чи вживається слово без «не». Якщо слово без «не» не вживається, то тут однозначно треба писати разом. Наприклад, нехтувати, недруг, ненавидіти і так далі. Якщо слово без «не» вживається, то ми робимо наступний крок. І крок цей такий. Нам треба визначити, яка перед нами частина мови. Якщо перед нами дієслово або форма дієслова, дієприслівник, якщо перед нами числівник, займенник або прийменник, то ці слова однозначно пишуться окремо. Наприклад, не зробив, не зробивши, не три, не десять, не ти, не я, не у мене. І якщо є неповна дія або неповна ознака, яка виражається префіксом недо, то слова з таким префіксом теж пишуться разом. Наприклад, недочувати, недочитаний.
Дівчата, як ви напишете слово «недоторкнутися»? Якщо разом, поставте плюс, якщо окремо, поставте мінус, будь ласка. Недоторкнутися. Так, дійсно, це слово треба писати окремо, тому що це дієслово, і до префікса «недо» це не має ніякого відношення. Ідемо далі. Якщо перед нами іменник, прикметник або прислівник, то застосовуємо наступне правило. Якщо можна дібрати синонім без «не», треба писати разом. Наприклад, недруг – ворог, невеселий – сумний, невисоко – низько. Якщо ж є у реченні протиставлення, не друг, а ворог, не веселий, а сумний, не високо, а низько, то ці слова пишуться окремо. Ще раз повторюю, що це стосується іменника, прикметника і прислівника. Дієприкметник. Ви знаєте, що це особлива форма дієслова, вона дуже примхлива, і написання частки «не» з дієприкметником залежить від того, яким членом речення він виступає. Якщо дієприкметник виступає в ролі означення, то частка «не» пишеться разом. Наприклад, невиконана робота. Якщо ж частка «не», якщо ж дієприкметник виступає в ролі присудка, то частка «не» пишеться окремо. Наприклад, робота не виконана. На перший погляд, майже однакові слова. Але ви знаєте, що в українській мові прямий порядок слів. Тобто спочатку йде підмет, а потім присудок. То підмет – робота, присудок – не виконана. Знаємо, що це присудок, що це дієприкметник, значить треба писати окремо. Ще одне правило, яке стосується написання частки «не» із дієприкметником. Якщо є залежні слова в дієприкметниковому звороті, то треба писати окремо. Наприклад, невиконана мною робота, невиконана вранці робота. Є залежні слова мною вранці, то це частка не пишеться з дієприкметником окремо. Якщо ж залежних слів немає, то треба писати частку не разом. Невиконана робота. Ось такі прості правила.
На, на цьому у мене все. В принципі, більше затримувати вас не буду. Мене дуже цікавить ваше враження від першого вебінару. Дівчата, коли закриється сторінка, повинна бути, повинно бути віконечко для написання відгуку. Я вас дуже прошу написати, що ви відчували, що ви, які, можливо, труднощі при вході були. Взагалі, ну, перше враження, воно незабутнє. Я прошу це написати. Якщо раптом станеться якась помилка і віконечко не відкриється, то на Супер ВПУ під постом про сьогоднішній вебінар я прошу написати коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. Ну, по-перше, те, що це перша ластівка у нас в училищі, як воно сприймається, як на це реагується, хочеться знати. Ну, а по-друге, можливо, хтось інший почитає, якщо сподобалось, то позаздрить, що не зайшов, не виділив час на це і пошкодує про це. Ну, а зараз я обіцяла Насті дати мікрофон. Я спробую ще раз це зробити. Так, не хоче підвантажуватися мікрофон, можливо, ще спрацює. Дівчата, давайте зробимо тоді так. Я вам знову включаю олівчики. Ви можете не писати, бо це важко, а друкувати. У нас і олівець не вмикається. Друкувати – це четверта іконка. Напишіть, будь ласка, те, що ви можете, хочете написати своє враження тут, на дошці. Так, Настя, бачу, і незвично. Настя, увімкнувся мікрофон, ти можеш говорити.
Ну, так, чуєте мене?
Так.
О, добре. Але в мене якісь проблеми були зі звуком, я не знаю, я не почула цілком завдання.
Написати своє враження від того, що зараз відбувається.
Ну, я можу сказати, мені, в принципі, сподобалось, не знаю, як іншим, але я вважаю, це дуже зручно і справді, ну, дійсно, як сидиш вдома, але отримуєш знання, можеш спілкуватися як з учителем, так і з, зі своїми, ну, одногрупниками, тобто, ну, справді, це дуже зручно. Мені сподобалось цілком.
Так, дякую, Настя. Ну все, я вимикаю твій мікрофон.
Дівчата, якщо вам є що написати, то ви можете це зробити. Взагалі нам залишилося, я замовляла цей клас на одну годину, тринадцять хвилин до кінця залишилося. Якщо у вас якісь питання є, то ви можете їх задати, написати в чат.